Затишок вашого дому залежить від правильного димоходу. Як правильно вибрати та змонтувати димохід, з чого складається він? Перше – це труби. Труби – це основа димоходу. Виготовляються з нержавіючої сталі або з кераміки. Трійник з лійкою використовується для підключення димоходу до опалювального приладу. Тут ми бачимо булерьян з варочною поверхнею VESUVI. Грибок захищає димохід від опадів та сміття. Також є угли, вони бувають на дев'яносто і на сорок п'ять градусів. Використовуються для зміни напрямку димоходу. Утеплений димохід, сендвіч ще його називають, забезпечує кращу тягу, економить тепло та запобігає утворенню конденсату. Як же зібрати димохід? Зберіть перший модуль димоходу, з'єднайте трійник з лійкою першою трубою і приєднайте димохід до опалювального приладу. Вставте трійник з лійкою в димохідний отвір приладу. Зберіть наступні модулі. З'єднайте труби між собою за допомогою папа-мама, або ще ви можете використовувати е, скоби, які ви можете до стін е, кріпити. А зверху ви можете встановити або конус, або грибок. На що треба звернути ще увагу при збиранні димоходу? Дотримуйтесь інструкцій виробника. Використовуйте якісні матеріали та комплектуючі. І забезпечте герметичність з'єднань. Правильно розташуйте димохід, він не повинен стикатися з горючими матеріалами. Регулярно чистіть димохід. Звертайтесь до VESUVI. Маєте питання щодо вибору або монтажу димоходу? Звертайтесь до наших фахівців. Ми з радістю допоможемо вам підібрати оптимальний димохід для вашого каміна, печі, буржуйки або котла.